Ви чули вже за те, що є людські жертви. Не варто всього того, оцих загибель оцих, оцих молодих людей, загибель оцього чоловіка Вербицького Юрія, які приїхали, як сказав Сергій Нігоян, я народився в Україні, я хоч і вірменин, але я українець і я буду боронити свою Україну. І ми сьогодні зібралися, щоб провести такий невеличкий реквієм. Реквієм про пам'ять загиблих українців. Українці, хоч є один білорусом, один вірменином, другі українці, але вони всі боронили нашу, нашу Україну, нашу вільну Україну. Ту країну, в якій хочемо жити ми, вільні українці.
Знаєте, сьогодні тут більше жінок, тому що там, в Києві, на Майдані, достатньо чоловіків, які покинули родини, і наші, скажімо, думки прикуті зараз до Майдану. Я не знаю, чи хтось може спати. Я не знаю, чи можна дивитися на ту страшну статистику. Я не знаю, чи можна дивитися в обличчя тих, кого вже немає. Того самого вірменина, того, що ми щоразу, коли були в Києві на віче, слухали його. Це надзвичайно талановитий юнак. Майбутнє його мало бути красивим і світлим. Він читав свої вірші, він читав Шевченка, читав краще, аніж будь-хто з акторів наших українців. Вільнолюбивого білоруса. Того, що, власне, він приїхав шукати на Україну те, чого немає в Білорусії. Ми можемо вдивлятися в обличчя і львів'янина. І ви знаєте, що його били і забили каторжно, того, що Ігор Луценко був свідком цього. Бо коли ті, не знаю, чи можна їх назвати людьми, не люди, їх забрали, то якраз для них було дуже важливим, що вони вбивають львів'янина.
Не люди. Не люди. Людей і фраз. Нас не минует эта чаша. Нам всем придется выбирать, здесь родина или параша, нам жить здесь или прозябать. Страна, избравшая бандита. Проснись же ты, в конце концов. Нельзя, чтобы оставалась сытой лишь горстка ловких пацанов. Я знову ж продовжую думку ту, хто чим може допомогти.
І молитвами, і матеріально, і морально, і фізично, тому що Київ потребує патріотів, Київ потребує допомоги. Звучать неприховані погрози повідключати інтернет, повідключати телефони, щоб по простому телефону можна було тільки набрати цифри нуль два, нуль три і нуль один, боронячи нашу з вами волю, нашу з вами свободу. І ціною власного життя рятують нам наше життя. Самого міста. Тут є представники з сіл. Я закликаю вас всіх про допомогу, допомогу Майдану. Мені дуже приємно, що дзвонять з сіл вчора з Городка, з Слободищ, з Леух і питають, запитують, чим їхати, коли їхати і як їхати. Чоловіки. Це дуже приємно. Значить, пробуджується наша нація, наш народ пробуджується, бо дуже довго вже спав, дуже довго нас дурили всіх, дуже довго нас купували, дуже довго нас тримали за бидло. І ми все-таки можемо показати, що ми не є бидло, ми є люди, ми є люди, вільні люди. І ми цю свою свободу, волю, здоров'я, життя наших дітей, наших батьків, онуків ми не продамо, не втратимо просто так, а будемо її боронити до кінця. Дякую вам всім.
Я думаю, що є один із тих, кого ми можемо назвати героєм, того, що просто бачити по телебаченню і дивитися на поранених людей боляче. А коли дивитися на дитину нашу Іллінецьку, яка от стоїть поряд із нами.
Цей хлопчина вистояв не один день, не одну неділю на Майдані. Тільки чуточку трошки стало спокійніше, він на день-два приїжджав сюди, в Іллінці. Ставало зразу, одразу тільки заворушення посилювалося, він був там. Він не один там був. Там таких наших молодих хлопців дуже багато, дуже багато.
Багато, дуже багато людей.
І щоб ви знали, що серед Вінницької області наш Іллінецький район – це самий активний район, який, що ми щодня стоять наші іллінецькі люди. Тобто ми не байдужі. Ми виростили, дякуючи оцим батькам, які виростили от таких дітей, чудових дітей, які є дійсно виросли патріотами, українцями. І вони боронять наше з вами життя. Молодь, ось така молодь. Як можна на таку молодь піднімати руки, як можна піднімати кулі, як можна піднімати рушниці, кидати гранати. Що знаючи, знаючи, заранше знаючи, що вцілить, в когось та вцілить.
Люди, не бійтеся. <coughs> Вже пізно боятись. Ми боялися і, і сталося те, що сталося. Якщо ви хочете, щоб ті придурки стріляли тут, у нас, то ховайтеся. Пізно боятися. Я не боюсь, мені байдуже. Я грудьми ляжу на амбразуру, я не дам порабостити наш народ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
День там на Майдані.
Що нашим можновладцям дуже гарно живеться. І тут, і скрізь. Ми їм протягуємо руки. Ми з ними здороваємося, вітаємося, бажаємо їм здоров'я. Да, віддаємо останні гроші. Того, що на наші гроші той Беркут зараз б'є наших дітей. На ті податки, які ми заплатили. А може бути інакше трошки. Тоді, коли не протягнеш руки ось цю людині, з якою вроді прожив все життя в одному місці. От коли кожен з нас не протягне руки і не скаже йому добрий день, от тоді, може, вони задумаються, що вони мусять розділити з цією владою відповідальність за те, що зараз відбувається у нас в країні. Все дуже просто, все залежить від нас. Тоді, коли ми не купимо цукерки Конті, коли ми не заправимося на ВОГ, все дуже просто, люди. Кожен з нас повинен просто усвідомити, що своєю маленькою копійкою, своєю дією, елементарною, просто не сказати добрий день.
Страх робить з людини раба. І зверніть увагу, вони відвертають голови, коли звучить гімн України. Ніхто із них не співає гімну України, а мільйонний мітинг у Києві, кожен його співає. Я думаю, що і ми щоразу, коли будемо збиратись, то маємо обов'язково започаткувати традицію виконувати гімн.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.